Чи відправляємо Укрпоштою?
Поки що ні. Ми зараз підписуємо з ними договори, може, буде безкоштовна доставка при якихось умовах по Укрпошті, але поки що ні. Давайте, буде.
Друзі, ви маєте розуміти, Укрпошта наче змінюється. З того часу, як ми починали, там 5 років назад з ними працювати, потім відмовилися і починаємо працювати зараз, вони трошки змінюються, але все одно великі рулони, все ще більше, ніж 70 сантиметрів, у них підвищений тариф. Якщо я скажу трійний тариф, то це так і буде. Там,
Так і є. Тому це тільки на рулони, каплю, пакети, щось таке, типу, кругле ми можемо відправити.
Це перше.
Ну, наприклад, я можу зразу сказати ціни. От, наприклад, я прораховував, ну, Укрпошту, вони мені сказали, отака капля буде відправка коштувати 130 гривень, а новою поштою 160. Ну, тобто 30 гривень різниця, і воно того за день приїде. Немає різниці. А ось така бухточка, нова пошта, Укрпошта мені пообіцяла 64 гривні. Вдвічі дешевше, ніж нова пошта. Ну, не знаю. Я щось не готовий. Я краще 120 гривень, чи я такий багатий, не знаю. <laughs> Заплачу 120, і я точно знаю, що я завтра її отримую без пошкоджень. А якщо вона якась пошкодиться, то мені нова пошта без питань просто поверне кошти. І я...
Мені або вам, ти хотів сказати, тобто так.
Да, або вам, да.